У квітні щороку відзначають Всесвітній день здоров'я. Однак працівники кабінету санітарної освіти Галицької районної лікарні вирішили, що одного дня для просвітницької роботи явно недостатньо. Тож, не чекаючи офіційної дати, розпочали місячник під гаслом «Стежте за своїм кров'яним тиском». Галичани ініціативу місцевих медиків зустріли схвально і дружно вишикувалися біля встановленої у центрі міста палатки, де можна було виміряти артеріальний тиск.
Допоки на палатці не з'явився напис, не всі второпали, що й до чого.
Думав, що якесь зв'язано з виборами, щось таке політичне.
Коли ж пан Михайло почув, що тут не за політику агітують, а вимірюють кров'яний тиск, із задоволенням примостився на стілець біля доброзичливих медпрацівниць і не пошкодував.
Поміряв високий тиск. Ну, у мене возраст вже, я не хлопець, і треба боротися з тиском.
А боротися, як завжди, допоможе гарний настрій.
Добре себе почуваю і співати хочеться.
Звиклій до усяких пацієнтів медсестрі Ірині Васишин такі оптимісти припали до вподоби.
Це дуже добре, що вони приходять і контролюють свій тиск. Це дуже нормально.
Повірив фахівцям райлікарні і Степан Григорович, якому одного разу довелося потрапити на гачок аферистів.
А то колись одна ходила, носила ті апарати ж на руку. Людей обдуло по триста гривень, жила, люди ходили, а ті апарати не добрі, не роблять добре.
Не оминали палатку і люди, які загалом за своїм тиском стежать регулярно.
Це маю вдома то, що міряю, але хочу такі дів... коло таких дівчат може кращий тиск буде.
Тож, судячи з перших відгуків, до акції галичани поставилися схвально, а її організатори мають намір розгорнути палатки і в інших населених пунктах району.
Кожен бажаючий може прийти і поміряти свій тиск. Ну і будемо направляти їх до лікаря, якщо у когось буде повишений, підвищений.
Беручи до уваги, що майже тридцять відсотків жителів району страждає від підвищеного тиску, така ініціатива вкрай потрібна.